Новый договор распределения, он является публичным, одинаковым для всех э, потребителей и не предусматривает э, письменной формы двустороннего подписания э, этого договора. Это значительно упрощает процедуру заключения этого договора.
В березні чернігівці отримали нові платіжки за газ разом з незрозумілим для більшості договором без будь-яких адекватних пояснень. Як виявилось згодом, це нові правила національного регулятора. Цією заявою ви погоджуєтесь з використанням мережі газорозподілення, тобто труб. Що відсутність інформування – це недопрацювання підприємства, у Чернігівгазі таки визнали за кілька тижнів по тому.
Люди звертаються, коли в заяві на приєднання написано плита і гаряче водопостачання. Гаряче водопостачання – це централізоване водопостачання. Е, Тому що якщо б у людини немає централізованого водопостачання, то у неї е, друга норма е, нарахування.
Виявляється, підписувати заяву зовсім не обов'язково. Її надсилали в першу чергу для інформування. Згодою з публічним договором також буде вважатися оплачена квитанція чи передані показники лічильників. Письмова відмова від договору приєднання з релігійних чи інших причин тягне за собою відключення від газопостачання.
Отказ о подписании догов- э, заявы на приєднання договору на розподіл природного газа за собой влечет четкую норму с ссылкой на определенную статью и на определенный пункт отключения от системы газоснабжения.
Серед чернігівців вже ширяться чутки з різними сумами абонплати за трубу. Проте Національна комісія не тільки не встановила тариф за приєднання, але навіть не розробила методики його розрахунку.
Методика определения абонплаты на сегодняшний день не утверждена. Мы даже не видели ее в проекте. В какой момент они примут, я не знаю, и этого не знает никто.
Тож, уклавши договір, фактично отримали кота в мішку. Ці зміни планувались з метою демонополізації енергоринку, проте перспективи появи конкуренції газовому монополісту туманні. З першого квітня вже не діє пільговий тариф на опалення. Один кубометр газу сьогодні для населення коштує сім гривень двадцять копійок. Проте коли чекати абонентам нового підвищення ціни, у Чернігівгазі не відповіли.